Так, всім привіт. Сьогодні у нас двадцяте число, понеділок. Сіяли у суботу вісімнадцятого. Ну, приїхали боронувати до всходів. Що боронуємо раніше, бо тут до, перед посівом чотири дня була культивація. Ще плюс дощик пройшов невеличкий. Сьогодні я приїхав, погрібся в міждуряді. Де-не-де є волосок. Ну мало його, бо тут було три культивації. Тут по зерну, після ячменя. Було три культивації, ну якби трошки вигріб волосок. Зараз ходю третій повишеної, можна і четвертої, і потім борони пригають. Так, зараз покажу вам. Отак у нас посіяно. Такі як є типа горбочки, а тут бачите, типа корочка від дощика. Такої трави на полі немає. Доволі чистенько. І мас борони. Борони йдуть не глибоко, так що я думаю, посіву нічого не зроблять. Бачите, який зазор між боронами. Я думаю, навіть є, бачите, чорні полоси, якби борона й достає влагу. Ну що ж, не хочеться вивітрювати, ну а що робити? Витягує трошечки волосок де-не-де. Не скажу, що його тут багато, валом. Даже не найду вам показати. Ну ось, все, бачите, витягнуло. Сильно не найду даже показати. Ну, верхній слой пересушений, так що його тут і не должно, по ідеї, бути багато. Все виколупало таке щось. Нормально. Отак ідуть борони. Не глибоко йдуть, бачите, між ними ще який зазор. Так порівняємо. Да, хтось скаже, лишня солярка, лишня этот. Тоже такі мислі були п'ятдесят на п'ятдесят, боронувати, не боронувати. Ну, рішили боронувати, так що. Так що отак. Все, бачите, повитягувало. Незначне таке там, не валом. Коли, знаю, боронували там після дощів, то білого цього волоска було валом. Бачите, ну, щось достане.
Зато поле таке рівненьке, красиве. Посів борони. Бомба. Що, юмзик, наша сцепочка. Все, я вже тут заканчую. Тут небагато. Так що всім удачі, всім мирного неба, здоров'я. Ну і головне перемоги. А що, як бачите, маленьке. Моє достане, вирве. Все. Работаю.